Всім привіт! Мене звати Давід, і ви на моєму каналі. І сьогодні я їду на Майнкрафт фільм. І з собою я беру такі очки майнкрафтовські, таку пчолку. І оцього скелета ми теж ходили, я думаю, всі ходили в Макдональдс і купляли такі от игрушечки. Нам взагалі на 11, 11:20 вроде. І зараз от уже стільки годин. Зараз уже 11. Я надіюсь, що ми успіємо. Ми вже сіли в машину і йдемо в кінотеатр. Ми вже приїхали, і зараз я вам, як в прошлый раз, покажу трейлер його. Там, правда, декілька трейлерів, але я вам покажу один. І якщо вам нравится це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.
Не хвилюйтесь! Я пом'якшу падіння за допомогою води! Роз'єднуємось! У верхньому світі усе, про що ти мрієш, можна створити.
Ого.
Вони збудували це.
Так, переважно.
Ола,
Ця вівця жодного твого слова не шарить.
Не втручайся.
Життя було кльове. Доки одного дня ва, кресало! Ми не натрапили на Незер. Місце без краплі радості чи креативу.
Ти! Що ти малюєш? О!
Якщо вони виграють, цей прекрасний світ і все живе в ньому згине.
Vaya con Dios. Тобто прощавай, брате.
Ні, це не так.
Не дивись на неї. Це так.
Мусимо врятувати цей світ. І креативність — ключ до виживання.
І що далі?
Елітри, щоб літати.
Бувай. Ці штуки справні?
На 100%. Лечу як стріла!
Я дещо маю для вас.
Люблю свининку. О, божечки, мені дуже шкода.
Цей світ божевільний. Я готова.
Мій суперник курка?
Жокей на курці.
О, ні! Знов когось збила. О, Боже, господи, от лишенько, з вами все гаразд? Що у вас з головою?
Ми вже сходили, пчолка теж дивилася весь фільм. Зараз будемо вже йти. Ще прийшли, хочемо сфоткатися тут, але тут якось багато людей, зараз будемо чекати. Ну, це типу як ми тут фоткаємося, все таке. Тут такі класні туалети. Я вже повернувся з фільму, і мені він дуже сподобався. Ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мене. І всім пока.